Вона дрімала безмежним сном у вічній темряві. Її мрії кружляли у ній дрібними жаринками бажань. Вони росли та накопичувались, допоки їх спільність не засяяла світлом. І вона народила сяйво своїх мрій, сяйво своїх бажань, силу своєї любові, віру у чистоту кожної молекули свого єства, бо усе було сповнене нею, її безмежною ніжністю та любов'ю, теплотою та турботою, бажанням дати життя кожній жаринці її єства і зберегти їх у своїй сутності. І за великим бажанням сяйво, народжене нею, стало світлом дня, співом пташок, зеленню лісу, ароматом трав, місячним сяйвом, зорями ночі, благодатним дощем, пустотливим морозом, грайливим вітром, силою волі у людському тілі та сяйвом очей у жіночій натурі. Всім, що оточує, стала вона, вічна й безмежна, велична і добра, духом любові наповнена сповна, та, що вмирає заради життя і повертається у буття, мила і грізна, цнотлива і плідна, досі не впізнана вона, душа жінки.